Спека у вересні набере обертів. Погода продовжуватиме радувати українців у більшості областей, де буде досить спекотно від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти одного градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, двадцять другого вересня, опадів не передбачається, лише на Закарпатті та у Чернівецькій області трошки покапає. Мінімальна температура повітря вночі становитиме плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вдень повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти дев'яти. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, двадцять третього вересня, опадів в Україні також не прогнозується. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. У неділю, двадцять четвертого вересня, на більшості території України триватиме період сухої погоди, і лише на крайньому заході місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. Температура повітря вночі становитиме плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один, на крайньому заході плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!